Отже, з днем народження вашої сім'ї, Юріку! Поїхали, народ! Салдобош! Ми прийшли, щоб привітати тебе єдиний раз у рік. І з днем народження співати, подарувати свято й сміх. Пити не будем, лиш випивати п'янкого красного вина. Твоє здоров'я, твого дому і за родину п'єм до дна. Родино! Молюся і благословляю, і з днем народження вітаю, щоб не згубити, життя прожити, любові і добру служити, щоб не згубити, життя прожити, любові і добру служити. Общий добав. Тебе родина, як перлину, оберігає, мов дитину. І з перших кроків ти широкий, ти йдеш сміливо і нівроку, бо ми вітаєм і слово скажем, ти просто будь, яким ти є, щоб справжні друзі зустрічали і щоб не зрадили тебе. Молюся і благословляю, і з днем народження вітаю, щоб не згубити, життя прожити, любові і добру служити, щоб не згубити, життя прожити, любові і добру служити. Бабуся. Молюся і благословляю, і з днем народження вітаю. І оплески бабуля! Щоб не згубити, життя прожити, любові і добру служити, щоб не згубити, життя прожити, любові і добру служити, щоб не згубити, життя прожити, любові і добру служити, щоб не згубити, життя прожити, любові і добру служити. Ага!
Горяча женщина. Файно дякую. Чекайте, бабуся, чекайте. Добрий вечір. Де ваш коханий? Дедушка, верніться в сім'ю. Дедушка, он приревнував. Розумієте, дедушка, і таку, як ваша кохана бабушка, мене жона не ревнує. Горько старостові з бабков! Горько! Горько! Ура! Спасибо, бабуська. Дедушка, добре, што сте ня ще раз не перемкнули. Секунду, секунду, бабуся, не йдіть нікуди. Ходьте сюди, де сте были. Там дідо чекать, што? Добрый вечір. Вже всьо, гейм овер?
Да.
Ви ся што, сердите?
Конечно.
Ну не сердіться, у мене молодіжні почуття.
Ой, я понял, понял.
Скажіть, будь ласка, дідику, як ви давно живете з цю бабку свою?
51-й рік.
51-й рік, похлопайте, дорогі гості. Як ви її терпите 51 год?
Мучу.
Ну, ніфіга собі. Бабуська, скільки у вас дітей?
Двоє.
А у вас?
А у мене ні одного.
А ходив дідо на заробітки? Не ходив? А я вижу, у нього чулка дгорі так, як у мене. Поняв. Дедушка, што треба робити, абы быти разом 51 рік, як вы гадаєте? Што желаєте дітям?
Щастя, радости, здоров'я.
Бабуська? Ви з ним усьо согласні?
Якщо любов.
А ци є у вас сотины?
Є.
Я знаю, ви робили в виконкомі. Ей, дідо! Це настоящий мужик, шановні гості, тому що я цілий день з ним спілкуюся і кажу, що ми рано йдемо в Салдобош, де дедушка буде тренувати футбольну команду. А ну кажіть, як ви были, любилися в 51 год назад. Горько дідикови з бабков! Горько! Горько! Це ваш звёздный час, што? Так поцілуйте бабушку. Ну, чекайте. Ну, це наштовхує на запитання, чому ви не цілуєтеся?
Бо вже сьме старі.
Неправда. Любов завжди молода. Дедушка, у вас што, любовниця є? Ну так поцілуйте кохану. Чи ви за сотины вийшли замуж? Горько! Горько!
Горька, горькая кровь, най ся поці... Міліція нормальна. Спасибо, похлопайте бабці з дідиком, ви молодці! Thank you, дедушка. Вы настоящий друг. Тому що він сказав: «Майбільше хочу затанцювати перший танець із своєю коханою дружиною». І тому, дорогі наші гості, я запрошую вас усіх ближче. Ти знаєш, Юрику, на мене ся тоже тілько людей не дивило. Але це називається, що наші молодятка займалися з самим Чапкісом по інтернету. Потім приєдналася до них, приєднався Дмитро Коляденко. Ну і зараз побачимо, що з того всього вийшло, бо танець ставила сестричка Шакіра. Ну, Юрику, респект і уважуха. Ну, скажи, які враження в тебе?
Хороші.
Ну, це, слава Богу, танцювали, ні? Ну що ж, як бачите, в них все вийшло, дорогі наші гості. І я хочу сказати, що горько молодятам за перший танець! Горька, горька, горькая вода, цом, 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 най ся поцілує, ням-ням, пара молода. Ну що ж, пані та панове, хлопці і дівчата, я зараз запрошую всіх на Dancer Party Club. Dancer, dancer, джага, джага. Пой, Марічко, грати, в тебе файна блузка, у мене серце лускать, до рана усім раз. Танцюємо всі!